Но если мы уходим, то мы во многом повторяем ошибку Советского Союза, который вывел все, что у него было, обратно на территорию, пытаясь сэкономить средства, тем самым войну привел к себе. Оставляя базу, мы тогда, связывая Крым и Средиземноморье, колоссальным образом оттягиваем от себя, имеем возможности влияния и радиус достижения, в частности, и флоту. И Турцию заставляем себя вести по-другому, и американский флот в Средиземном море тоже заставляем все время нервничать. То есть есть просто понятие радиуса действия тех же наших систем, которые там находятся.
Ну, слушай, Турция так себя ведет, что не, не факт, что они не перекроют завтра нам всю, всю логистику.
Они могут перекрывать нам все, что угодно.
Кстати, флот, наш флот на
Ну, они же, кстати, не с Черного моря туда пришли.
Мы тут...
Черное море не может войти.
А зачем нам входить?
Вернуться в Черное море он не может, у него
А зачем нам
Мы не
путь только через
туда?
через Черное море туда
Гибралтар.
Нам и не надо в Черное море входить, мы туда заходим с другой стороны.
пришли.
Я понимаю, а если там перекроют?
Но если... А если нам перекроют, то мы прекратим себя в лужу. Потому что тогда мы потеряем выход в Средиземное море. А перекрыть они нам там ничего не могут. Потому что там нет такой простой системы перекрытия входа.
Пускай президент решает. Мы высказали свое мнение, а президент у него, <laughs> он лучше всего знает, как и чего у нас это.
Нет, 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 нет. Это, нет, это важно. Президент всегда решает, верховный главнокомандующий. Но вот сейчас то, что есть, база стабильная. Ребята, которые там находятся, очень боевые. Командиры, которые туда прибывают, а там, кстати, есть ротация и все прочее, очень профессиональные. А две с половиной тысячи человек не решат кардинальным образом ситуацию в зоне СВО.
Тем более театры совсем разные.
А вот уйти из Сирии сейчас, особенно с базы Средиземноморской, конечно, и политически, и репутационно это будет непросто. То есть это нам еще вспомнить. А главное, конечно.
Обеими руками за. Обеими руками за.
Поэтому я вот считаю, что там, где русский флаг подняли, не надо спешить его опускать, а лучше пусть он там будет навсегда. Тем более мне нравится идея создания христианского алавитского государства. Ну, через дефис. Хотя это, конечно, не одно и то же.
Далі будемо говорити щодо ситуації, яка складається на фронті, зокрема і про місто Торецьк, адже всі ми бачимо ті кадри, які в мережі поширюються самого міста, що від нього залишається. Росіяни стирають місто Торецьк абсолютно вщент, але просуваються вкрай повільно. Про це повідомила речниця оперативно-тактичного угруповання військ Луганська Анастасія Бобовнікова в ефірі телеканалу Київ двадцять чотири. Далі зацитую, що вона говорить. На Торецькому напрямку точаться міські бої. Це дуже складний тип бою. І там ворог здійснив одинадцять штурмових дій. Особливість така, що тут ворог використовує артилерію, стирає місто Торецьк абсолютно вщент. Використовує авіацію, використовує каби. Від міста майже нічого не залишилося. Зрештою, як і від інших населених пунктів на цьому напрямку, сказала Бобовнікова. Ну і крім того, вона повідомила, що українські захисники перебувають в обороні і відбивають величезну кількість штурмів. Усього минулої доби на цьому напрямку окупанти здійснили тридцять один штурм. Далі, знову ж таки, продовжую її цитувати.
Ми тримаємося гідно. Ми не даємо ворогу просуватися. На кожному з напрямків ворог у нас не просунувся. І вже дуже довгий час. Особливо поруч із Торецьком. Там ворог втрачає дуже величезну кількість особового складу, величезну кількість техніки, проте просувається вкрай повільно. Ціна, яку вони платять за просування, просто неймовірна. Це величезна м'ясорубка для рашистів, наголосила вона. Ну і крім того, пам'ятаємо, що ситуація в Торецьку досить таки тривалий час уже залишається напруженою. Напередодні чотирнадцятого грудня дев'яносто третя окрема механізована бригада «Холодний Яр» опублікувала фото зруйнованого Торецька. Місто виглядає знівеченим у згарищі. шістнадцятого ж грудня головний сержант роти ударних Б П Л А сто дев'ятої бригади повідомив, що оперативна ситуація на Торецькому напрямку залишається незмінно складною. В Торецьку, де тривають важкі бої, сумісні, суміжні, перепрошую, українські дронові підрозділи готують сюрприз російським окупантам, щоб максимально вибити ворога в місті із зайнятих позицій. Крім того, пам'ятаємо, що дійсно ситуація загострюється на східному напрямку. Багато про це говорять і військові, про це будемо також говорити, зважаючи на те, що відбувалося протягом минулого тижня на східному напрямку, адже на фронті за тиждень відбулося понад тисячу чотириста боєзіткнень з ворогом. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, за тиждень, що минув, на лінії фронту відбулося тисяча чотириста вісімдесят чотири бойових зіткнення з противником. Основні зусилля ворог зосереджував на Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Покровському, Курахівському та Времівському напрямках. Найактивніше минулого тижня ворог наступав на Покровському напрямку, де провів триста п'ятдесят вісім атак позицій наших військових. На Курахівському напрямку відбулося триста два боєзіткнення з ворогом. На Времівському ж напрямку ворожа армія провела сто дев'яносто чотири атаки. На Лиманському напрямку сто п'ятдесят дев'ять ворожих штурмів. Протягом минулого тижня окупанти також завдали по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури вісім ракетних ударів, задіявши для цього сто вісім ракет. Ворожа авіація здійснила двісті двадцять два авіаудари, окупанти скинули триста шістдесят сім кабів. Російська армія також здійснила понад двадцять сім тисяч обстрілів, з них вісімсот сімнадцять з реактивних систем залпового вогню. Ми дійсно бачимо, що досить таки активно поводять себе на лінії бойового зіткнення рашисти, адже мають як і живу силу, так і техніку, завдяки якій вони і просуваються на фронті. Бачимо, що підтримка і від північних корейців також у них є. Ми, є. Ми далі про це поговоримо, адже вже з'являється повідомлення і про перші втрати північні, північних корейців. Бачили і знімки з дрона. Про це також згодом будемо говорити. А далі все ж таки, знаєте, і про позитив, адже і наші Збройні сили України не стоять на місці, вони далі продовжують просуватися і вглиб території Р Ф, ну і, зокрема, звільняти населені пункти, проводити успішні операції та відновлювати положення біля деяких населених пунктів.